В принципі, це може статися будь з ким, але наша компанія і команда приймає всі виклики. Наші постачальники продукції переважно українські виробники. Наші послуги з друку відомі по всій Україні. Ми компанія, яка позиціонує себе як надійний виробник та постачальник рекламно-сувенірної продукції. Ми здатні друкувати на будь-яких товарах: текстилі, металі, пластику, дереві та багатьох інших матеріалах. Нас знають, нам довіряють і щоразу повертаються до нас, адже наша репутація завжди попереду нас. Компанія Vip Print – це більше, ніж просто друк. Це увага до деталей, які створюють враження. Це ідеї, що стають матеріальними. Це партнер, який завжди поруч, від першої консультації до готового виробу. Ми не просто наносимо логотип, ми допомагаємо бізнесам заявити про себе. Кожен виріб, що проходить через наші руки, це частинка вашого бренду, втілена в якості, стилі та довговічності. Vip Print, коли важлива не лише картинка, а й те, що за нею стоїть. Ми створюємо речі, які працюють на ваш імідж, формують довіру і залишають після себе приємне враження. Vip Print – друк, який говорить за вас.